Мотор, камера. Мужики, якщо у вас стоїть задача для себе взяти тракторця в якість, щоб була така, ви знаєте, 10 років в коробку не лазив чи в мотора. І на кожен день працює, гріється, так от, кипить, працює, ну, на износ. Пару варіантів всього взагалі є серед китайців, які я розглядав, тільки важкій експлуатації, при такій. Но, звісно, топ-1, це ж якби я не любив ДТЗ, ну, просто це у нас богоподобний дядя Федор, моя пошана і хвала. І дійсно він заслужив свою репутацію. Дійсно, люди приїжджають до Донгфенга, вони приїжджають 10 тисяч відлістав дядько зелених і уїжджає либа така до вух. Я не знаю. Мені аж шкода було його гроші. Ні, ну, тому що вони розуміють, за що вони платять. Розумієте, можна, звісно, за 10 тисяч, чого за 8 взяти такі, якусь собі, вибачте, на шкаралупу в два рази більшу, де там будуть такі циліндри з усіх сторін торчать примусові. Хоча тут теж є примусові. Ну тут же ж не за примусове цей трактор беруть. Більший трактор, 50-ку можна взяти, даже можна взяти, вон, тут нет сороковки Донфенга з реверсом. Сороковка з реверсом 9900 стоїть. За ці гроші можна взяти або сороковку якусь з кабіною, або, блін, любу 50-ку без кабіни, ще лишиться здача на фрезу. Люди чомусь приїжджають і купують іменно Донфен. А я скажу, чому купують і хто купує. Ті люди купують, хто знає, що в них настільки багато роботи, що їм таки треба китаєць безотказний. Щоб взагалі не знати, що таке гарантія, що таке сервіс, щоб тако гарантійне вам взагалі там десь лежало тако біля туалету, там де папір, де ви могли спокійно його використовувати, коли папір закінчиться, і не переживати, що треба буде дзвонити. Вам той номер не треба, розумієте? Ви собі купили апаратуру, ви собі лєте масло, лєте солярочку, собі їздите. Тому що це техніка вже провірена не одним десятком років. Що маємо по дядях Федорах? По дядях Федорах що маємо? Саме просто, вот тут, кстати, всі є моделі, модифікації Донфенгів. Всі, від самого дешевого до самого дорожчого. Зараз розкажу. Ось в нас іде DH на такій старій коробці. 8 передач, без ровного полу, без реверсу. Кстати, десь теж чув, що ці знімають з виробництва, там ще якісь партії довозять, і типу на цьому буде все закінчено. І буде тільки G2, тільки реверсні. Тобто цей рік у нас останній, коли ми маємо такі Донфенги з 8-ступенчатою коробкою, з обичною по центру. Мається DH на вужчих колесах іде. Отакі 9,5 резина і шістерка передня. І маємо DHX. Він іде 11,2 і 6,5 іде задня. Тобто диск такий самий, 24, а резина йде грубша. Це по факту єдина тотальна відмінність. Там є ще й скріплення на погрузчик, вроді різняться між ними, но глобальна, тотальна така різниця сугубо в дисках. Це теж. Цей, виходить, буде у нас стоїть 6600, цей буде стоїть 6950. Лишилося тільки в таких красних цвітах. Ну і це, я думаю, що одні з останніх, в принципі, в природі такі от діді Федори. Тому хто хоче, кому цікаво, пожалуйста, звертайтесь. За номер, ви знаєте де? От за таким Донфенгом. Кстати, що ще хотів відмітити, в Донфенгу, ось тут коробка у нас іде, поняв, по центру. Рычаг. Дивіться, як даже продумано зроблено. Як удобно залазить. Це рычаг не туто торчить десь, не туто. Він тако туди уходить максимально, і ви, коли вилазите, собі оп, вийшли. Ну, типа, нічого не заважає ногам. Наприклад, там в ту же джинму залізть, рычаг посередині, тако прям під сраку саму. Тут, ну, продумано. Похожа коробка в цьому Шифенгу, да, 350, 244-му, цешки, но у нас таких немає. Вот, класика, 24 коня. Давай тепер дивитися більш жирні комплектації. Слідуючий у нас іде по ціновому діапазоні Донфен трошки дорожчий, ось на DG. Теж в количестві одна штука оціночний. Тут в нас іде однодискове зчеплення, сама проста я комплектація, но на реверсі, хлопці. На реверсній коробці вже собі сів, чпіньк, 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 вперед-назад. Їдеш, ну, зручність, комфорт, і тут вже ровний пол. Які є ці реверсні? Є DG, є DG2 і є DG2U. В інших маркировках вони йдуть просто G, там, G2 і G2B. Це те саме, тільки різні фірми завозять. Це саме проста, тут просто 8 на 8, просто реверс. От це зліва тебе стоїть. Це йде DG2, це йде на двохдисковому зчепленні. Цей Донфен вже, по-моєму, там ще й має бути дві гідравліки.
Нет.
Ні, тут одна гідравліка. Вот. І саме зараз хайпова комплектація Донфенга, за яким всі ганяють, G2B від DG2U. Тут іде примусове, тут іде розподільник на два контури. Тут, понятно, тут все сильно круче, там якісь ручники, то його придумали. І тут іде в нас блок мотору. Зараз де там шильдик той був. О, все. ZN 390. Він по маркировці пише так само 17,6 кВт, але він об'ємом 1,9 літра. А якщо ми візьмемо того дядя Федора, ось цього дядя Федора. Тут з цієї сторони, да, шильдик. Тут у нас іде КМ 385 БТ. Тобто 385, там 390, там 1,4, там 1,9, різниця вам в 400 грамів на моторі. То все-таки, я так скажу, що на ТНТ 385, на всіх обичних остальних 385. Вони, певно, так якось по розтаможку проходять хитро, тому що, ну, чим більше коняк, тим більше розтаможка, так і по машинах, і по всьому. Но факт в тому, що 400 грам лишніх в об'ємах, воно не може не давати про себе знати ніяк в коняках і в кіловатах. Ну, якщо там дійсно 1,9, то 1,4. Ну, я думаю, що брехати теж нема смислу їм. Тому так, отакі маємо варіантики Донфенгів. Вот. Також по сороковках. Сороковка в нас іде сама проста оця D, теж, до речі, теж оціночна сороковка. DG DHL 404 24 року. Бачите, одна штука. Стан ідеальний, ну то новий трактор. Він недавно зібратий, він не стояв там, не зимував і так далі. Просто модельний рік прошлий. Теж це іде останній, тому що це теж така сама коробка по центру, без реверсу. А на реверсі такий саме максимальна комплектація 9900 доларів. От вам ціна на Донфенг. Я навіть, бачите, це відео називаю ціни, тому що люди, коли бачать Донфенг, розуміють, що 50 тисяч гривень він не буде стоїть. А хто реально зацікавлений, ви можете, ну, майже всі моделі в всіх цвітах є. За деякими винятками і по роках випуску. Там ті 25 і ті 24 пару, що уцінені, ну вони теж, ну вони як нові, вони класні всі. Чітко. Вот. Бачите, які гарні. О, тому, хлопці, звертайтеся, звертайтеся, будемо раді вам допомогти. Дійсно дуже толкові трактори. Тепер треба закривати капоти. Бляха. Фу. Оце Донфенг. Я люблю, що оп, закрилось. Перша спроба. Одною рукою оп. Закрив. Тут за цю приблуду оп. Закрився, а не в джип. Баба, баба, такое, як це саме. А воно не закривається чи в кентаврі. Ну, трошки і відкривалося. Бачите, чпінь. Все, навіть от така мелочь, як цей замок, ну воно зроблено, бляха, нормально. Все попадає, все. І от такий Донфенг, він по всьому. Ніде не зекономив китайці. Поняв? Тут все именно чітко. Я даже, знаєте, захотів йому трохи проїхати. На ньому, я ще на ньому не їздив ні разу. А вот я захотів даже трошки йому дати газку. Поляс тапочку, так сказати, йому. Трошечки.
А що там? Нормально. То я не виспався. Не, ну хорош. Кстати, дуже м'ягенька коробка. Ну, от як для Донфенга, він трохи туповатий йде все одно, но от вперед, назад. Три передачі. Нейтрально, коробка. Более чем приємно. Более чем приємно. Я, знаєте, скажу, що, звісно, в ДТЗ-шці коробка трохи м'якше ходить, тут прям треба йому трохи дати усилля. Так само гідрач, він не крутиться такого. Він трошки. От за це я ДТЗ-шку більше люблю, що ДТЗ-шка, вона взагалі там одним пальчиком сидиш, таки да. Но Донфенг зато саме прочна, в принципі, ходова і сама прочна коробка, і Взагалі по рейтингу китайських тракторів він рахується не одним з самих кращих, а от серед 24 40 він тупо самий кращий. От краще нічого нема. От, тому, як то кажуть, саме треба ліпший китаєць, у вас, по суті, немає вибору. Берете Донфенга, а щоб брати Донфенга, що треба? Мать валюту. То, що заробляєте гроші, купуйте якісну техніку, надіжну. От. І будете собі 10-20 років не знати горя і не знати, що таке сервіс. От і все. Оп.